Доброго ранку, любі малята, веселі, розумні мої дошкільнята. Як ви пам'ятаєте, зараз пора року зима. Саме зима приносить нам найбільше свят і подарунків. А яке ж зимове свято без святкової ялинки? І сьогодні я вам пропоную намалювати святкову ялинку, але незвичайним способом.
Для роботи нам знадобиться фарби, аркуш паперу, пензлик і водичка, а ще ватні палички і коктейльна трубочка. На аркуші паперу намалюйте ось такий трикутник. Попросіть допомоги у батьків. І не забудьте до початку роботи додати фарбу водички і розмішати її пензликом, щоб наш малюночок був яскравим і гарним. Сьогодні ми з вами не будемо малювати пензликом, а будемо малювати коктейльною трубочкою. Для цього потрібно кінчик трубочки розрізати ось таким чином. Хай вам зроблять це батьки, щоб у нас утворилась ось така сніжиночка. Тепер цю паличку сніжиночку макаємо у фарбу і наносимо відбитки по контуру нашого трикутника. Ось так. Якщо ви капнули, як я, нічого страшного. Коли ми нанесли фарбу по контуру, заповнюємо пустоту. Подивіться, яка ялиночка у нас вийшла. Тепер треба почекати, поки фарба підсохне. Ось наша фарба вже підсохла. Але щоб ялиночка у нас стала святковою, її треба прикрасити. А прикрашати ми будемо за допомогою ватних паличок. Беремо ватні палички і макаємо фарбочку. І будемо прикрашати.
Ось так. Ось я прикрасила ялиночку червоними іграшками, а тепер буду жовтими. Для цього я беру нову палочку і прикрашаю. Подивіться, яка гарна ялиночка у нас вийшла. Зверху ще можна домалювати різдвяну зірку. А різдвяна зірка у нас має 8 промінців. Ось. 4 довгі і 4 короткі промінці. Ось така різдвяна зірочка у нас вийшла. Ось яка святкова ялинка у нас вийшла. Я впевнена, що у вас дуже гарні святкові ялинки. Чекаю на фото ваших ялинок. Дуже хочеться подивитися на них. До побачення, малята, до нових зустрічей!